Добрий день, шановні дачники та городники. Почався сезон збору врожаю, а отже, треба подумати про оздоровлення ґрунту. Сьогодні поділимося з вами досвідом, як оздоровити ґрунт та наситити його корисною мікрофлорою. Адже коли ґрунт виснажений, це позначається не тільки на якості зібраної продукції, а ще й на кількості. Зменшується при цьому кількість овочів, кількість ягід, а також кількість фруктів, які ми збираємо кожного року. Дуже часто так трапляється, що ми садимо одну і ту ж саму культуру на тому самому місці. Дуже гарним прикладом є картопля. Якщо не робити сівозміну, це сприяє тому, що в ґрунті накопичується дуже багато хвороб і шкідників, а це приводить до зниження врожайності. Оптимальне рішення в цьому випадку – посів сидератів. Після збору овочів, таких як кабачки, огірки, перці, баклажани, ґрунт дуже сильно виснажується. І ми, як правило, висіваємо або озимий рапс, або фацелію, або ж віку. Після збору врожаю помідор і картоплі ми зазвичай висаджуємо гірчицю, адже ці сидерати найкраще підходять для цих культур. Використання сидератів дозволяє лікувати наш ґрунт та відлякувати різноманітних шкідників. Посадка сидератів зазвичай відбувається у кінці серпня, початку вересня, для того, щоб сидерати змогли вирости до 15-20 см, після чого ми їх зрізаємо і лишаємо зимувати. Сидерати обов'язково зрізати до цвітіння, адже в цей час сидерати накопичують в собі найбільшу кількість поживних речовин. Аби сидерати, які ми посіяли восени та зрізали, поклавши їх на ґрунт, перетворилися на гумус до нового сезону, ми використовуємо оздоровлювач ґрунту органік-баланс. Завдяки тому, що цей препарат містить корисні мікроорганізми та ферменти-деструктори, він пришвидшує переробку бадилля та коренів на наших ділянках. Як ми використовуємо даний препарат? Восени зазвичай ми беремо 20-30 мл, розводимо у 5 літрах води і обробляємо наші скошені сидерати. Ми помітили, що стан ґрунту став кращим, він став пухкішим. Рослини дедалі стають все міцнішими і врожайність збільшується. Що стосується сидератів, то сидерати дуже ефективно пригнічують бур'яни. Тому радимо, дбайте про свій врожай з осені. Якщо вам сподобалося наше відео, наші поради, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Всім пока!